Тачка далеко.
Ну це сьогодні перші такі нам попались, да, що там прям за імом.
З очевидним аїмом, да.
Наче так.
Бо вчора дуже багато було. ВХ, АІМ.
Нам броню.
Це ще нам щастить, враховуючи, що вихідні.
Ну да, я думаю, їх буде більше.
Що зараз боти нокнуть просто. Подивіться, що має просто, та і це його.
А може залишимо чи ні? <laughs> Мені шкода його вбивати, чесне слово.
One, your squad is separated. Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Hello.
Engage at your discretion.
А, у нього нічого немає, у нього просто надійний цей, а в ньому нічого немає.
Ей, bro, hello, press, revive.
Hey bro, hello, press, revive.
А, да.
Та я не понял, що на людей, що так?
О, бобер! <laughs>
Ага.
Добре.
О, снайпа. Лут приніс.
Ще хтось їде, хлопці, біля мене, чуєте?
Постріли зліва десь.
Чуємо зараз.
Ну, саме звуки пострілу синьої мітки.
Снайпа. Снайпа є.
Снайпа в мене є.
А, евак, евак. Їдем, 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 евак.
Поїхали. Все.
А що, його боти вбили?
То теж один був. Та саме бідний сольник, тільки хірячий.
Що за сольники, да?
Ultra One, near your location.
Я ж потім карму не відмию.
Stay alert.
О, це.
Ящик візьміть, хлопці, патрони.
Вийшов. Будинок.
Недалеко.
АКМ, розбитий.
О. Давай так зробимо.
Патрони закінчились, курва.
Squad mate is down.
Зверху.
Fire. Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty.
Курва. На бебці був тип.
Розбив.
О.
Ну, круто.
Хорош. По м'ясу дав.
Буде пригати. Все, він мінус.
Все.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Угу. Хорош.
Підняли. Я там даю мітку і поїхали. Вон трійка.
О.
Ось все.
Четвірка.
Ultra One, enemy UAV is in the
Четвірка, четвірка.
А давай ангар займемо тоді, швиденько.
airspace.
А ми не займемо, він польський.
А, бляха. Сітка.
Ідіть.
Не добрав.
Ultra One, kill confirmed.
Хорош.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Є.
Розбіжусь.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, ваншотна хуйня.
You are taking effective fire.
Ой. Я один пішов.
Ай.
Сука.
Ну я одного забрав.
Там внизу на першому один з ваншотним сидить.
Одного розбив, ну. Ага, бачу, ще там.
В дверях і в проході двоє.
Да. Я би на них спригнув. З кришки.
Отам був один.
Пробую.
Розбив.
Вони будуть піднімати.
Ой, а це ж.
Підходим, ні?
По чуть-чуть. Піднімаю. У тебе який бронік? Ти невидимий теж?
Ні, звичайно.
Вон.
Виліз, виліз. Нок.
Блин, я не встану.
Він без ревайва каже.
Я не сам. Да. Там внизу обережно був один ваншотний, він може контролити.
Хтось
А перебіг, перебіг, треба йти.
з правої сторони.
А не вліво?
Він піднімає себе зараз.
Він повернувся, по-моєму, на ліву сторону.
Давай я підніму його.
Там медик, медик в мене. Медик збоку.
Так.
Саморез я тебе кинул, ты что не берешь?
Ultra One, you have a squad member
Двері, двері біля мене.
Та я в диму
bleeding out.
Відкрив.
нічого не бачу.
Need a revive.
Хто їх відкрив?
А вони на другому
Тут, тут.
Ultra
поверсі двоє.
Блять.
One, a squad mate is down.
Та йобані ваншоти, ну.
You are taking effective fire.
Ай.
Вы чё, ебаные? Куда ты нахуй встаешь, мыша ебаная, где? Не иди, блядь.
У меня еще.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Оцей ваншотний залишився. Біжить за тобою. Може, кришу краще?
Там блін.
Ultra One, your squad is scattered.
Він тут.
Sticking together will help you survive.
Він зліва, зліва від будиночку, обережно. Вже ні. Я цей руку кинув, я дивлюсь.
Блять.
Ось тут він! Сусідній будиночок. Обережно, внизу перший поверх, на моєму тілі. Піднімається по сходам в спині в тебе.
А
Меня ищешь, пидор?
наші
Підар твоя мамка.
Меня искал, уебок, блядь. Нашел? Сучонок, блядь.
Блядь.
грати з палкою і хвалитися, це, звісно.
Та, ну, росіяни, ну це ж, типу, <laughs> це вже.
Угу. 7 годин почти тут.
Ну, до речі, так.
А, так ти вже скілишся наскільки, да?
А?
Ну, та ти тепер маєш, блядь, грати далі, блядь, що?
<laughs>
Я тут, блядь, отжав ноуту, типа, повидаляв йому всі ігри, а він каже, та я все.
Це піздець, блядь.
Давай жени, жени цей інтернет, щоб воно скоріше там регульнуло.
Та куда ти що, блядь, на Донецький інтернет?
Ти ці педальки крути на динамо машині, щоб швидше.
Бля.
У мене медик, то я не знаю, чи вони тут є, чи нема.
Угу. Чекай, Андрюха, ти де?
Так, все,
Я біля сімки, але по мені вже хтось наводився ракетою.
О, по мені снайпер.
Ой, по нам снайпа.
Злів, справа, справа. А, де моя
Один підходить. Один тут десь.
за деревом.
Блін, дерево не прострілюється, серйозно. Ех. Розбив.
Нок.
Зліва хтось по нам стріляє, хлопці.
Да, то там ще один є. Точку дали?
Я мінометку дав.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
О, хорош. Добро.
Щось зліва ще летіло, чи то з магазу, чи то з парку.
Ні-ні-ні, та тут ще один тип десь є.
Ну, може звідси, десь трошки збоку, а не зрозуміло де.
Ой, бачиш, стріляють боти, погнали.
Ага. Так. Може і там щось буде.
У мене.
О, чекай, ми не встигаємо. А, ти сам впораєшся.
На магазині з корабля прибігли на магаз.
Снайпа є. З корабля на магаз, да?
Так, я одного бачив.
Ultra One, activity is increasing near your location.
А, скидаю плашки.
Stay alert.
Блін, це далеко.
А, нічого, я на магазині.
Ultra One, be advised, an
І другий
Ви на
operator in your area
прилетів.
магазі там, де бебка?
needs medical.
Ми на Да.
Ми на кораблі. Корабль.
Ага.
Ну так, на тому, де. Він за бебкою.
А де бебка? А, ну да. Я просто не бачу бебку.
Там я бачу, двійку бачу.
Ти, Андрюх, як там? Нормально тримаєш?
Я біля вас вже, ну як, біля торгового центру того.
А, добре. Скажеш, щоб тобі потім Влад не насипав.
О, добре.
Я більш не буду, так чесне слово.
У вікні хтось був.
<laughs>
<laughs>
Да, стріляються з кимось там.
Може третій або цей.
Давай потихеньку. Може, через балкончик на другий поверх залетим.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Мені на корабль під'їжджати?
Ні, до магаза підходи просто на горку, щоб ми не перестрілялися з тобою, бо тут двіжуха якась.
Нокнули когось.
Тут класно
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Ще один є, другий поверх.
Їх забрали. Все.
Ні-ні, бігай, бігай.
Розбив.
Down, you are taking fire.
Забрали?
Я його розбив. Та добив все, Саня, красавчик.
Тут медик є.
Все, Андрюх, можеш підходити в магаз.
А, в мене все одно спрацювало revive.
О, квадрик, то ти?
То я.
Добре.
То я!
Добре.
<laughs>
<laughs>
Є ящик.
Nearby operators are looking for additional teammates.
Так, ну що, закупляйтесь на квадрик та й погнали далі.
Так,
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А, квадрик втоплений, да?
Ай,
Що тут є? До. Я би штурмов. Ладно, візьму М, буде як штурмовка. Що, кажете, машини нема?
Та я забав.
Ultra One, in the area. Keep your eyes open.
Є бійка, є скіл. Ну, рюкзак я маю на увазі, сайт ти хочеш.
Вон, на крані чувак сидить.
Почекай, складемося, може.
Та я жду, жду.
А не видно без цього. Ану біноклем підсвіти.
А.
да, є.
Ні, не видно, я не бачу нічого.
Мені видно.
Він спригнув.
Пригнув. Дав йому. О, внизу!
Ой, ой, снайпа, снайпа у нас!
На заправці! На заправці двоє.
Ох, в мене інтернет пропав.
Один нок.
Тебе викинуло?
Двоє, двоє,
Ні-ні-ні,
Отут ще
двоє.
нормально.
нок.
Отут лежить за машиною.
Ага. Да, я підходжу потихеньку. Прикривайте.
І я бачив на. Ой, ще десь стріляє по нам.
Там двоє на заправці.
Піднялись.
В машину сідають. Машину вибив. А ні, там тільки шину пробив.
Хорош. Один мінус.
Машину вибив.
Ай-яй-яй-яй, не вбить.
Ultra One, that area contains
По м'ясу.
Але не доберу.
Я переїду його, я переїду.
Добрав, добрав.
А, добрав.
Я добрав.
Там точно на крані ще сидів, може зараз підійти.
А в будинок не встиг зайти хтось?
Не впевнений.
Але тут щось дофіга типів лежить. Тут тройка лежить.
На магазі щось якесь движення.
В ангарі там точно люди були, я бачив. Справа постріли.
Да, стріляють.
Ой, снайпа з горки, пацани.
І он з магазина перебігає.
Обережно з горки.
Да, із магазу.
Hey, help me, guys.
Елс треба комусь?
Кого?
Треба горку цей.
Yes, come on, come on, come on.
Стріла тут валяється.
Yes, come on, guys.
Міни є.
Hey, guys. You help.
О, можна замінувати.
Нокнув на горці.
Угу.
Де стріла?
Отут в тіпа.
Он тип. Під мостом.
Де, не бачу.
Розбив. Він мене нокнув.
Ага.
І я встою, бо ще по мені зліва ще з радіації хтось настрелює.
Come, come on, guys, come on.
Да, з радіації працює.
Hey, hey, hey.
Та блін, я не бачу, де. Я спригую.
О, квадрик взяв.
Теж радіації не видно.
Да, він тікає, у нього вже нема цього.
Come on, guys, come on.
Селфа.
Yes, help me, please.
Під мостом був тип.
Full team.
Ah, it's full team.
Ну, можемо проїхатися
Okay, guys.
Я
всі на багі.
Okay.
sorry.
Давайте під міст проїдемося, може.
Okay, okay, no problem. Thank you very much.
Хлопці, стелс комусь треба?
Блядь, їдь. Да, в магазі є.
Не чекайте сам.
Та я поки кришу займу.
Да, не пуш. З ангара працює.
Бля, снайпа з ангару. Двойка там. Там тройка в ангарі.
Де в ангарі?
Да.
У нього гамон не було.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
О, блядь. Так, ладно, поїхали знову. Хто по нам тут працює, я не розумію.
Блядь.
Їхали на горку, глянемо тих, а потім заправка і знову до тих поїдемо.
Так, я викидаю медика.
Що там подаєте?
Міномет.
Нема, блядь, слабо.
Ящик комусь купив. У мене два.
У мене є.
Що, вони всередині там сидять, да?
Ну да, я бачив три точки.
Ага, да. Розбив. Ніхера собі двойка там працює.
Я в стелсі, я попробую підійти ближче.
Теж ось може з тобою.
Бля, може мені спригнути з вишки, бля.
Нок дав.
Ех, я не можу зараз killstreak кинуть.
Ні.
Нема кута.
А я поки тут. Може, вони на мене будуть відволікатися.
Можемо їх просто трохи потиркати.
Ну, все одно пушити ж доведеться. Точно хай.
Дрон нокнув інший. Вони, походу, не вставляють плашки. На бебку в них один може А, у них ще бебка горить.
Вони недавно її тільки запустили.
Ultra One, your squad is spread out.
Ну, у вікно більше не дивиться поки що.
Advise you stay together.
Ну вони забайтили, типу, і все.
Ну да, тепер тут
Блін, це ж по-любому ваншотні там сидять.
Бачу, бачу.
гранати всі.
Так, я до вас тоді підходжу.
Розбив.
Нок дав.
Ого.
Друга.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
То ти нокнув?
Так.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Добре.
Чекай, а звідси можна долетіти до цього?
Я пустив точку. Ну, якщо дуже постаратися.
Хіба?
Один вмер, один ще.
Я зараз танки буду закидати.
Добре, я пробую в вікно залетіти.
Застанив.
Застану.
Застанив. Застанив.
Залетів, вбив. Ще один!
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
Розбитий повністю в дверях, заходьте, хлопці.
You are taking effective fire.
Один залишився останній.
Блядь! А ти понизу пішов чи що?
Та я вже там, я в вікно залетів.
Я понизу пішов.
Squad mate is down.
Бать, там мін.
Кажу, в дверях один був повністю розбитий. На другому поверсі.
Блядь!
А ти не встиг, да? Я думав, ти вже там. Ну що, да, оце ось. О, так ти що.
Хорош.
Там, якщо ти стрибаєш, нажимаючи Ctrl, не рибкою пірнути, поняв, а потім пробіл спамиш, то ти долітаєш до того вікна.
Ну.
Типу, розбіг на шифті, Ctrl і пробіл.
Та я
Міни, міни.
просто з першого разу не попав, а <laughs> допоки другий раз ви вже всі лягли.
Не можу, блін.
Та він з РПГ дав мені в спину. Я поповз нокнутий, а там дві міни.
Да, і куча мін там.
Та нормально.
Я теж дві міни і РПГ зловив.
Ну я там одного поклав, добрав і третього не вивів ніяк. Вони не очікували, що я залічив взагалі, хлопці, офігіли.
Так, я би подивився заправку.
Кузов на міни. Так, я би ствол якийсь взяв ще один. Може РПГ взяти.
А є десь танки?
Візьму.
А, саме без палива.
Вообще?
Так.
Ящик, хлопці.
Коротше, лобі до Байдена, да?
Угу. Воїни.
Ну тут нам пощастило. Нормально.
Ну, це так.
Трішечки.
Снайпер, снайпер по мені стріляє.
Звідки?
Не знаю. Десь у вас, з вашої сторони.
Ultra One, activity is increasing near your
З
Ого.
location.
вишки, мабуть.
Та, на вишці є.
Якщо так стану, я не буду тобі заважати. Не перекриваю?
Пригнув. Спригнув на заправку. Треба їхати.
Я йду плашки візьму. Ви їдьте, я скуплюся плашками.
Я там ящик розкидував, до речі.
А жаба?
Ладно, вже пізно, в принципі.
Поїхали.
ОСІНЬ, може тобі трошки плашок скину?
Ні-ні, я вже купив.
Гніда.
Та блін. Добре, дайте так поставити.
Жаба без палива стоїть. Не тече. Вони, походу, піднялися.
Піднялась. Да, не бачу.
Нікого нема, да?
Даю вебку.
О, у нас.
Один. І один далі. Один там на будинку, двоє.
Бля, щось не спригнув.
Два нока дав.
Де?
Один тікає.
Отут на будинку.
А цей втік.
Сусідні.
Ну вони повставали.
Тікає, тікає. Чекаю, треба вже цього добрати.
А де ви?
Бля.
Куди тікає?
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Добре.
Один здох, другий втік.
Там ще десь світилася двойка.
Та я забрав. Я двох нокнув.
Ага. О.
А вони двоє, походу, відкисли, ні? Так, двоє відкисли.
Блядь, машина.
Ще снайпа.
Тачка, тачка, хлопці.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, ще одна.
You are
Ще одна?
Я.
Ого.
На
taking effective fire.
Я теж її не бачив ще одну.
мені дві тіми.
<laughs>
Our mortar strike is inbound. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
На мені дві тіми.
Ні, це одна тіма, я повтор глянув.
А, давай тут позицію, може, займемо.
На тачці сам тип просто їхав. І трійка в першій тачці.
Їх двойка там, два зайці.
Ні, всього чотири, хлопці, всього чотири.
Так, я тут щось би.
Що вони розвалили?
Один спригнув, полетів в цьому будинку. В тебе заєць справа.
У мене!
Hostile UAV overhead.
Пепку дали, блін, в мене не видно.
У мене заєць.
І в мене теж заяць.
Ще один. Там один knock, knock.
One, killing operators will put a contract on your head. Use at your discretion.
Ззаді в тебе.
Не хватило патронів бойової мощі.
Ай. Бля.
Блін, так прикро, приїхали, да, нас.